Оперативне рішення. Це синхронізований удар на Великий Прилуки.
Навіщо росіяни вперто штурмують поблизу Мілового на Харківщині? Аналітики мають різні версії. Куп'янськ блищить на сонці від оптоволокна. Ворог використовує спеку та нищить врожай на Харківщині. Русские здаються уже навіть роботам. Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Десятки боїв за добу відбувалися на півночі Харківщини протягом тижня. За зведеннями Генштабу найбільш гарячими стали минулі вихідні. Командування ЗСУ інформувало про 24 бої на південно-слобожанському напрямку у зведенні 7 липня, про ще 19 8-го. Надалі інтенсивність дещо впала, але все одно залишилася високою. Окрім традиційних боїв за Вовчанськ, росіяни значно підвищили активність у прикордонні Куп'янського району та на плацдармі поблизу Дворічної. Регулярно у зведеннях Генштабу фігурували села Амбарне, Красне Перше, Кам'янка, Кутьківка та Западне. Утім, просувань ворога в цих локаціях ані українські, ані міжнародні команди осінтерів не зафіксували. Водночас 10 липня аналітики Deep State повідомили, що ворог просунувся в бік Борової, в районі Зеленого Гаю та Борівської Андріївки. Наступного дня цю інформацію підтвердили в Інституті вивчення війни, посилаючись на геолоковані кадри.
Тут є небезпечний момент. Тобто в районі Зеленого Гаю, так, звісно, вони просунулись, але оцей апендікс, який знову утворюється, він дійсно занепокоює, тому що він може стосуватися прориву на Новоплатонівку, можливо, навіть на Борівську Андріївку. У мене є занепокоєння, що вони будуть мати можливість на Нову Кругляківку вийти, Богославку, і таким чином повністю закрити широку кишеню по лівому берегу річки Оскіл, закриття якої може бути, ну, м'яко кажучи, для нас серйозною проблемою в перспективі подальшої оборони вже Борової.
Чи не найгостріші бої розгортаються на прикордонні Куп'янщини. Там окупанти тиждень тому вдерлися до села Мілове, а тепер штурмують у бік Амбарного. Проте навіть мікроскопічний бліцкриг росіянам, схоже, вчергове не вдався.
Ворог намагався просунутися в напрямку села Амбарне, але був зупинений. Потім він змінив напрям руху і рухався в напрямку села Хатнє, але також був там зупинений. На даний момент Сили оборони України на тій ділянці обстановку стабілізували. Подальшого просування ворожих військ там немає.
Перші невдачі окупантів не зупинили. Про спроби штурмувати в бік Амбарного оборонці повідомляли майже щоденно протягом тижня. В аналітиків різняться версії щодо того, в чому може полягати задум російського командування.
Якщо ми розглядаємо можливість розширення, подальшого розширення цього плацдарму на Осколі, І знаємо про вторгнення в районі Вовчанська, то напрошується оперативне рішення. Це синхронізований удар на Великий Бурлук. 44-й корпус перекинув сюди, наскільки мені відомо, 128-му бригаду і вели в бій на цьому напрямку. І противник зміг, власне, на напрямку на Великий Бурлук вклинитись до 4,5 кілометрів в наші прикордоння. Одночасно з плацдарма 6-та загальна військова армія активізувала активуючі штурмові дії в напрямку на Путнікове і Кутьківку. Це якраз туди по дорозі на Великий Бурлук. Тобто, очевидно, що противник прощупує оборону і на Вовчанському напрямку. От. Таким чином, що ми бачимо? Ну, це рішення, воно напрошується просто, виходячи з динаміки розвитку ситуації, включаючи Куп'янський напрямок. От. Це з точки зору, скажімо так, послідовності рішення задач оперативного характеру командуванням противника, які пріоритети воно бере на даний момент. Тому що 6-та армія, наскільки я розумію, в основному націлена на Куп'янськ.
Іншу версію щодо можливих планів окупантів висловив колега Машовця Олександр Коваленко. Він вважає, що наступом на Великий Бурлук, як і іншими атаками в різних прикордонних локаціях, відволікають і розтягують сили оборонців України. Проте в появі росіян біля Мілового є й практична ціль – покращити забезпечення угруповання, яке наступає на Куп'янськ із півночі.
Щоб утворити більшу площу для формування відповідного простору для вже утворення реального плацдарму і накопичення реальної тактичної ударної групи, в тому числі користуючись не тільки одними форсуваннями річки Оскіл і переправкою через річку Оскіл, а і через безпосередньо кордон з Російською Федерацією забезпечувати тут ударне угруповання.
Порівнюючи події, що розгортаються на Харківщині, із ситуацією на Донбасі, в ОСУВ Хортиця відзначають, що все ж захоплення Куп'янська не є головним пріоритетом ворога.
Вони там тиснуть, безумовно, вони хотіли б вийти до Куп'янська, наприклад. Але я не можу сказати, що це в них зараз головна ціль, головний акцент.
Утім, самому прифронтовому місту від такої непріоритетності аж ніяк не легше.
95% міста Куп'янськ зруйновано або пошкоджено на сьогодні. На жаль, будь-які гуманітарні дії, будь-яку гуманітарну допомогу людям завести неможливо. FPV-дрони на оптоволокні контролюють центральні частини міста, під'їзди і будь-яка автівка, цивільна, ДСНС, швидка допомога, поліція, вона відразу стає мішенню ворога.
Коли їдеш по Куп'янську в сонячний день, то воно все блищить і на дротах електричних, і на деревах, і на газонах цих Оптоволокна цього вже дуже багато, його неможливо не помітити. І розуміємо, що це достатньо активне застосування, реби не працюють проти них, і тому небезпека ще стає ще більшою, тим більше, що є випадки, коли саме такі дрони застосовувались по цивільному населенню.
За даними Куп'янської РВА, станом на 10 липня в райцентрі залишалось близько 1300 жителів. На лівобережжі Осколу приблизно така сама кількість. Повідомлення про поранених і загиблих від російських обстрілів і ударів FPV-дронів на Куп'янщині ХОВА, поліція та прокуратура публікують фактично щоденно. Із настанням спеки російські удари все частіше спрямовані на знищення лісів і полів із врожаєм на Харківщині. Цього тижня ДСНС інформувала про десятки пожеж у природних екосхемах та за добу. Наймасштабніша пожежа вирувала у прифронтовому Борівському лісництві. Також вигоріли декілька полів із пшеницею та ячменем у різних районах області. І це не випадковість, переконані у ХОВА.
Ворог користується фактично погодними умовами, спекою і б'є по лісам. У нас вирують фактично в області пожежі. Підрозділи ДСНС задіяні в посиленому режимі, фактично борються з цим явищем 24 на 7. Ну і крім того, ми зафіксували те, що ворог прицільно б'є по фактично полям, по сільськогосподарським угіддям і намагається знищити врожай, який наразі є, який наразі намагаються прибирати наші відповідно там аграрії в найважчих умовах.
Вперше в історії українські роботи взяли в полон окупантів. Це сталося на Харківщині, повідомила 3-я штурмова бригада. Операцію провели без втрат і без участі піхоти. Для штурму російських позицій використали лише дрони та роботизовані комплекси. Під час атаки, коли до зруйнованого бліндажа вже наближався наступний робот, росіяни написали на папірці «Мы хотим сдаться» і розмістили його так, щоб побачила камера дрона. Дрони супроводили їх до позиції ЗСУ. Укріплення та лісосмуга перейшли під контроль захисників України. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив».